Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Політична криза в Україні, протистояння цивільної влади та військового командування. Російська пропагандистська машина щодня вигадує нові фейки. Цього разу вони переконували, що на вулицях України вже роздають передвиборчі листівки із закликом голосувати за Валерія Залужного. Як доказ – фотографія із агітаційними виборчими листівками на підтримку головнокомандуючого. Але пропагандисти не тямлять у креативі, тому стилістика листівок скопійована із агіток партії «Слуга народу» виборів 2019 року. Все це ігри російської пропаганди. За законом України передвиборча кампанія має починатися за 90 днів до виборів, а їх, як відомо, в нашій країні під час військового стану не передбачається. Про це у своєму зверненні повідомив президент України.
Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
Азов співпрацює з бойовиками ХАМАСу. І навіть більше, вони вже провели спільні навчання. Російська пропаганда створила матеріал на сайті фейкових онлайн-новин. У статті оприлюднюють нібито листування між бойовиком ХАМАСу та бійцем Азову у WhatsApp. У розмові йдеться, що на початку серпня цього року бойовики ХАМАСу були в тренувальному таборі батальйону «Азов» в Україні. Ця інформація – брехня та не підкріплена жодними доказами. А саме видання постійно публікує фейкову інформацію про Україну та підтримує пропагандистів з Росії. Росія не обмежується у своїй пропаганді лише територією України. Так, країна-терорист розгорнула нову кампанію із дезінформації у Латинській Америці. Про це повідомив Державний департамент США. Мета Росії – відмивання своєї пропаганди та дезінформації через місцеві ЗМІ. Російські посольства в Латинській Америці вже почали спільну роботу над прокремлівськими наративами. У такий спосіб агресор сподівається поширювати антинатівські настрої та підірвати підтримку України. Для впливу Москва використовує відкриті та приховані механізми довірених осіб та російські шпигунські служби. Кремль планує впроваджувати свої наративи в Аргентині, Болівії, Чилі, Колумбії, Кубі, Мексиці, Венесуелі, Бразилії, Еквадорі та інших країнах. Високий рівень фінансування дає змогу закріпитися в інформаційному просторі різних країн, аби вони повірили в російську версію подій в Україні.